Слово огласительне, у святий світоносний день преславного і спасительного Христа Бога нашого Воскресіння. Якщо хто благочестивий і любить Бога, нехай насолодиться цим світлим торжеством. Якщо хто раб благорозумний, нехай увійде, радіючи у радість Господа свого. Якщо хто потрудився, постячися, нехай прийме нині винагороду. Якщо і хто від першої години працював, нехай отримує нині справедливу заплату. Якщо хто після третьої години прийде, дякуючи, нехай святкує. Якщо хто після шостої години з'явився, нехай не засумнівається, тому що нічого не втратив. Якщо хто затримався до дев'ятої години, нехай з'являється без усякого сумніву, нічого не боячись. Якщо хто прийшов тільки об 11 годині, нехай не тривожиться. І тим, хто запізнився, бо щедрий владика, і останнього приймає на рівні з першим. Заспокоює того, хто прийшов об 11 годині, як і того, що працював від першої. І останнього милує, і про першого турбується, і тому дає цьому і дарує, і діла приймає, і наміри вітає, і діяння шанує, і думки хвалить. Тому-то увійдіть всі у радість Господа свого, і перші, і другі, винагороду прийміть, багаті і бідні, один з одним святкуйте, стримані і ліниві, день шануйте, ті, що постилися, ті, що не постилися, звеселіться сьогодні, трапеза готова, насолоджуйся усі, тілець годований, нехай ніхто не вийде голодним, всі прийміть багатство благості. Ніхто нехай не ридає від убогості, тому що явилося загальне царство. Ніхто нехай не оплакує гріхів прощення, бо засіяло із гробу. Ніхто нехай не обоїться смерті, визвола бо нас Спасова смерть. Схоплений з нею подолав його, зійшовши в пекло, і полонив пекло, засмутив його, коли воно спробувало плоті його. І це Ісая передбачив, коли взивав: пекло засмутилося, зустрівши тебе в безодні. Засмутилося, бо знищене, засмутилося, бо зневажене, засмутилося, бо смерть йому заподіяне, засмутилося, бо повалене, засмутилося, бо зв'язане. Узяло тіло, а знайшло Бога, взяло землю і зустріло небо, взяло те, що бачило, а впало через те, що не бачило. Де твоє смерті жало, де твоє пекла перемога? Воскрес Христос, і ти повалене. Воскрес Христос, і попадали демони. Воскрес Христос, і радіють ангели. Воскрес Христос, і життя триває. Воскрес Христос, і немає жодного з мертвих. Христос, бо воскрес із мертвих, став початком померлих. Йому слава, держава на віки віків.
Амінь.
Амінь.
Уст Твоїх благодать, засяявши, як світло вогню, освітила увесь світ, не скарби срібнолюбства світові здобула, показала нам висоту смиренномудрості, своїми же словами навчаючи, отче Іоанне Златоусте, моли слово Христа Бога, спаси душі наші.